Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні приїхали з Олексієм і Інною в Тиврів половити окуня. Сьогодні у нас задача наловити багато окуня такого гарного розміру. Ну, головне його наловити. Приїхали сюди, зараз тут показує градусник мінус чотири. Все в інії, холодно. Будемо стартувати і пробувати його наловити. Тут місця дуже шикарні для окуня. Окунь тут клює постійно. Тож, я думаю, сьогодні в нас все вийде. Що там, рибацюги, готові до бою з цією рибою?
Да, чого ж ні. Завжди готові.
Да?
Побачимо, побачимо. Я вже листя піймала.
Процес пішов, да?
Да, я вже листя піймала.
Хе. Листя нам не треба, нам треба окуні. Або окуніща.
Почнемо з окунів, а далі перейдемо на окуніще.
Да. Хе-хе. Поїхали. Ми рибалимо і нарешті перша риба. Ой, ось такий окунчик. Клас. Взяв на фанатік гіпноз. Колір моторне масло. Прикольно. Перший є. Круто. І перший риб іде у водичку. Йдемо до перекату. Холодно.
Ні, загрілись трошки.
Трошки загрілися.
Поки дали загрілися, кольця мерзнуть.
В руки холодно.
Це ти не про мене говориш.
Ой, нічого. Зараз ще годинка. І прогріюся. О, дивися, сонечко з'явилося. Супер, буде добре. Перейшли до перекату. Перший окунь нормального розміру, якого ми беремо. Крутяк. Ой. І приманка все ж та сама, що і минулий окунь. О, ну цього вже приємно було тягнути. Відро замерзло. О, дивися, льод. Знов зачетний окунчик. Класний такий.
Хороший, хороший.
Угу, з лілії витащив. Перейшов на чисту воду з лілії дістав.
А в тебе що?
Замерзші руки. <laughs> Хіба.
Нічого, зараз піде. Може сонечко вийде, він активізується. Льоша окуня лупнув.
Нормально. Зараз почнеться кльов. Втопив його, взяв. Нормально. Гарно тут такі місця красиві. Мені подобається. Вода шумить. Аж приємно слухати. І навальнула окуняку. Гарний. Класно.
Від нуля відійшли всі.
Да. Всі вже піймали. Ти що там в'яжеш?
Чіпляю ларвочку.
Ларва. У мене теж такого кольору є. Ну, закидай садок.
Да, я тобі. Так, давай, йде. Давай.
Закидай садок.
Кидай відро. Я взяв садок, щоб случай, якщо десь розійдемося трохи по сторонам. Щоб не бігати до одного відра, то можна було.
Так, ну що? Ловимо.
Да, тепліє, сонце виходить, загрілися.
Тепліє. Кстати, да, вже тепліше стає, вже зуби не цокотять.
Тепліше. Там покидав на сонечку, там взагалі тепло, в спину припікає.
Класно.
Буде гарна погода.
Угу.
Ну, так, це він нас відпочинку його бере.
На що? А, на ларву?
На ларву.
Та ти що?
Тоже невеличкий.
А я ще ні одного на ларву ніколи не ловив. Ну і працює.
Ні, ларва працює. Ларва непогана приманочка. Але невеличкий, малий окушок.
Угу.
Взяв там, де твій перший.
Да.
Угу.
Нормально.
Я перший, це забув.
Ми йдемо далі, рухаємось. Тут якась стара ГЕС вроді біля нас. А ми йдемо за неї. Там такі місця. Коряк багато, камінці. І там, коли я тут був минулого разу, великі окуні клювали. Подивимось, як воно покаже.
Що тут народ, як воно?
Сложняково.
Що?
Сложняково.
Я зловив штук десять тільки що.
Серйозно?
Да.
Ні, у нас ні, у нас десяток.
А де Інна?
Ну далі.
А,
А ти там примостилась.
сховалась там?
Сховалася.
Геть не видно.
Я дерева тут.
Що там є? Бі- біжу, бо Інна щось дуже кричить. Нема? Втік?
Бляха, це капець.
А що було?
Ох, такі здоровий.
Здоровий? Капець. Тебе там неудобне місце, щоб їх виймати.
Це капець.
Ого! Переїхали до перекату наступного. Ось так він тут виглядає. Шукаємо місця, де позакидати. Одна покльовочка була, окунь зійшов. Тут ми вже розпалимо вогонь, посмажимо сосиски. Будемо вже тут тусуватися і шукати гарні місця для риболовлі. І що у нас тут робиться? У нас окуні. Перший окунь на даній локації на новому перекаті. На зелений гіпноз. Нормально. І один удар був, хтось зійшов. Отакий окунчик. На чистій воді не хоче, а там, де лілії, відразу бере. А ми переїхали в більш спокійне місце від перекатів. Тут розбиваємо лагерь, розпалили вогонь. Зараз посмажимо сардельки. А ми з Олексієм дрова шукаємо, ніде немає дров. То що він придумав?
Привіт!
Здорово, здорово. Так. Все включено?
Кнопочка нажимається, потім крючок.
Вон. Для зручності і безпечності. Так, вона дуже шатка.
Та ти ближче до основи пиляй. А ну все, стоп.
Я ще знизу підпиляну. Бомба. Ця, ця повеселіше.
Нам хватить. Вітаю на землі.
Дякую.
<laughs> Йдемо.
Що, йдемо палити, різати. Що, може, хватить?
Може акумулятор сісти, бо, бо вже п'ять рибалок не заряджали.
Ну, як би там не було, нам вистачить. Вона свою роботу вже зробила.
Да? Пиляє чітко.
Да, класно. Шина гостренька. І дерево теж не тонке.
Угу.
Хороше грубе, ще ясень.
Мішаємо кашу.
Да, а ти що?
А я зловив окушару.
Окушара.
Да, здоровенна.
Ми щось уменьшаємося в розмірах.
Да. Інна закидається.
Ще ні.
Нормально. Вогонь горить. Ось така у нас поляна. Нормально. Відпочиваємо. Що там, шампура готові?
Да, імпровізовані. Самі природні. Так, ось. Що може бути?
Ну.
Це не ти? А хто? Короп. Так, ми смажемо шкіркою чи без? З.
Процес іде?
Гріємося.
О, клас. Смакота буде?
Да.
Да? <laughs>
На природі чого ж ні? На димку.
Угу. То, що треба.
Погода сьогодні хороша, гарна.
Та да, сонечко тепло. А зранку як було?
Зранку було добре.
Мінус чотири, да?
Да.
Ах. Зараз вже взагалі кайф.
Вже теплі дні закінчуються.
Ну да, останнє тепло.
Ще собі закоптити.
У нас бутери готуються. Такі класні, апетитні.
Вообще.
Заваримо кави.
Тут каву будемо варити.
Пробуємо.
На вуглях. У нас немає стаканів, але <laughs> чарки в машині були. Тож будемо пити еспресо.
Еспресо. Кинемо більше кави, будемо пити міцненько.
Да.
Ну нічого.
Якось так.
Унікально буде.
Угу. Коротше, був тільки що ударчик. Зараз, може, доберу.
О, щось є?
Малишик. Тут щось одні маленькі. Ой, на, на, на чистій воді, на, на перекатах більші були. Все. Щось запутався. От, от таке воно мале. Бульк.
Кава готується. У нас тут є активний спінінгіст.
Говорили, що риболовля на спінінг це активна. І так нормально. Еспресо готове. Там хвалить на всіх.
Я думаю, так. Да. Я думаю, якраз все розраховано.
То може вона для того продумана, ця турка?
Для трьох чарочок.
На, на три чарчини. Mm. Супер.
Це є.
Ну що там в тебе смажиться?
Десерт.
Маршмеллоу, да?
Маршмеллоу.
І Льоша хоче його якось на пряники положити і накрити другим, да?
Да. Ну да.
Буде міні-бутерброд.
Да, до бутерброда ще один бутерброд.
О, клас. Зніми.
Маршмеллоу. Ми готові.
Не готове?
Ой.
Сейчас.
Нормально воно все готове.
Десерт поданий. Вгощаємося.
Ну, то по еспресо треба спочатку.
Вальнути. Ну що, за рибалку?
За рибалку.
Рибалку.
<laughs> Ах, пахне кавою.
Хм.
М, щось смачне.
І тепленьке.
Угу. Нарешті я тут взяв нормального окуня. Ось такий розмір. Непогано. Вже достигла вкусняшка. Глід. М-м. Смакота. Тут ми починали рибалити. Це наша друга локація була. Вода дуже піднялася. Оцей камінець, що в центрі кадра, Інна на ньому ще стояла, ловила рибу, а біля нього, ну, було просто дно. Води не було. А це вже вода так підійшла, що затоплений тут весь берег. Вже немає як підійти взагалі. Але є такі, кому капців не жалко. Ноги і так мокрі. Можна йти. Дивіться, як піднялась вода. Це цей місточок, на якому я зранку рибалив. І він був над водою сантиметрів десять. А зараз вже покритий водою. Місцеві рибалки всі порозверталися і повиїжджали. Говорять, що вода піднялася, все, риба стала. Клювати не, не буде. Хіба що якщо проведеш приманкою прямо перед носом. А судак взагалі перестає бути активним. Якось так, печалька. Але нічого. Зараз щось піймаємо. Перейшов я на точку, де Руслан зламав спінінг свій від судачка. А так тут все, все затоплене, але через комиш закидаю. І два закидання було, і два окуня. Ой, ось такі невеличкі. Хай пливе. На місце прикольне. Ну тут вже огірки повистрілювали свої зернята. Так, ну я так, зараз тут я зняти не можу покльовок, то просто буду показувати, що впіймав. Якщо впіймаю, звісно. <laughs> Наступне закидання і знов окуняка. Ось такий.
Хороше місце. Ось такі окунчики залітають. Знову коняка. Знову коньок такий, вже на другій локації. Ось тут. Така краса. М-м.
Так, ще один окунь. Каже Інна, що зійшов ще більший.
Хороший.
Хороший.
Ого. О, вже з- <laughs> зразу силіконкою.
То Інна сьогодні big fish взяла.
Да? Гарний.
Інна там бомбить. Такі залітають в неї гарні. А в мене щось один мальок. Непонятно.
А я виконую важливу місію.
Да.
Ношу рибу.
Угу. Тоже треба.
Хтось мусить.
Угу. В, в, в нас тут з'явилася сім'я гітаристів.
Напоследок.
Робили по крайньому забросу, по останньому.
Це по останньому забросу зробили і два зацепа.
Так, так. Дзинь-дзинь.
Прика.
І що, глухий зацеп?
Побачимо зараз.
О, я
Ти все? Молодець. А мені рвати сьогодні це моя стихія.
Рвати тобі сьогодні не привикати.
Да.
Та ти не пролізеш по ньому.
Як це я не пролізу? Це тля тільки якби не.
Давай мені лучший спінінг.
Так відпадати то самому, да? Катушечка сухенька буде. А це саме достойне завершення цього дня.
Ой.
Нічого. Якраз буде повод зма...
Ти тлю подушив трохи.
Да, трошки. Буде повод змастити катушечку.
До речі, хто яким мастилом користується для змащування катушок? Дуже цікаво. Напишіть.
Ладно, я ще попробую звідси відкинути.
А ми з спінінгістами вже закінчили риболовлю. І як?
Хорошо.
Класно.
Гарно провели час, половили риби.
Наловили риб.
Наловили риби.
Да.
Зійшло багато риби. Лишили силікону багато.
Угу. Да.
Дуже багато.
Знайшли ці поплавочки. Два поплавочки знайшли. <laughs> Зато в мінус точно не пішли.
Бонус. Ні, пішли, стільки ти силікону втопив.
Пішли, пішли, пішли. Ні, але і то рибалки хороші.
Да, да.
Хорошо віддихнули, провели час.
Місця тут класні.
Місця класні, красиві, тепло, гарна погода саме головне була.
Угу.
Було сухо.
Ну, зранку трошки не тепло було.
Скільки півгодинки і стало ліпше.
Ну да. Да, ну, в загальному класно.
Ну, сьогодні саме більше я окунів піймала за весь рік. <laughs> Разом.
Це добре. І самого великого взяла.
Да.
Класно, класно. Все, закінчуємо ми риболовлю на даній локації. Всім сподобалось, чудово провели час, наловили риби. Стільки штучок я напишу ось тут, бо не хочу зараз мочити руки і, і считати, потім йти воду знову набирати. Не, не хочеться щось, тяжко. Ну, окунів багато в нас. Риболовля вдалася. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро знову десь їдемо, щось гарне вам покажемо. Всім пока!